Слава Україні! За повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України, сьогодні вночі Російська Федерація знову завдала ракетного удару по території нашої держави. Також двічі сигнал повітряної тривоги лунав в Одеському регіоні. двадцять хвилин і тридцять вісім. Генеральний штаб обіцяє усі подробиці цих нічних атак повідомити дещо пізніше. Я хочу сказати про найголовніше і як дуже просто відкривається цей ларчик, чому саме по Одесі, по Одеській області і по нашій портовій інфраструктурі б'є ворог. Пуйло проговорився. Він сказав про те, що минулого року Росія зібрала сто п'ятдесят шість мільйонів тонн зерна. З них шістдесят мільйонів тонн – це пшениця. І ось дані. Він заявляє про те, що на світовому ринку доля Росії двадцять відсотків, а, мовляв, України лише п'ять відсотків. Тому саме Російська Федерація є гарантом всесвітньої продовольчої безпеки. Пуйло, як завжди, бреше. Ми з вами говорили і будемо говорити і кричати на весь світ. Пуйло краде українське зерно, плюсує його до так званого російського і кричить «Я сильний, я пшеничний». Він глиняний і гівняний, але не пшеничний. Так от ще одні дані про статистику. За довоєнними показниками наша українська доля на світовому ринку була одинадцять відсотків. А от російська порівняння від шістнадцяти до двадцяти. Наша одинадцять, в них від шістнадцяти до двадцяти. В залежності від врожаю. От і вся причина. Краде зерно, б'є по портам, хоче нас витіснити. Хера тобі, а не Україна. Тримаємо стрій. Я бажаю всім максимально тихого дня. У кого є можливість, відпочиньте, ночі безсонні, ночі тривожні, ночі пекельні. Але дякуємо нашим силам протиповітряної оборони, силам оборони України за те, що тримають стрій. Щодо фронту, то, звичайно, як завжди, Боже, бережи наші війська. Там важкі бої на всіх напрямках, де йдуть оборонні бої, де йдуть наступальні дії. Поруч разом віримо та допомагаємо. Тихого дня, максимально продуктивного. Тримаємо стрій.